Друзі, вітаю! Давайте сьогодні з вами поговоримо про серйозне. Останнім часом я ловлю себе на відчутті, що ми поступово починаємо жити в країні, де про нас знають більше, ніж ми самі. Не гіпотетично, не абстрактно, а буквально поіменно, по датах та по кліках. До речі, якщо у вас таке саме відчуття, напишіть про це в коментарях. І ось новина, яку багато хто вже встиг назвати кроком до прозорості. Якщо у вас є встановлена Дія, тепер вам можуть приходити сповіщення, хто з державних органів лазив у ваші дані, хто, коли і з якою метою робив запит. На словах майже ідеальна історія. Нарешті держава не нишпорить тихо, нарешті громадянин бачить, що відбувається за його спиною. Але, як завжди, є нюанс, і він принциповий. Уряд запустив систему моніторингу доступу до персональних даних через систему Трембіта. Механіка проста: будь-який запит держоргану до реєстрів фіксується, і якщо у вас є Дія, ви отримаєте повідомлення. Виглядає начебто правильно, навіть цивілізовано, менше спокуси просто подивитися, більше відповідальності для чиновників. А тепер головне, жодних сповіщень не буде, якщо перевірка відбувається в межах досудового або кримінального провадження. Тобто, коли все добре, в мирному режимі вам покажуть усе, а в чутливих, найсерйозніших історіях – ні. І тут, як не крути, виникає запитання, яке держава воліє не артикулювати. Це захист слідства чи зручна сліпа зона? Тут існують дві правди одночасно. Перша – так, це реально може зменшити зловживання. Коли чиновник знає, що його дії світяться, він 10 разів подумає, перш ніж лізти в реєстр із цікавості. Але є й друга правда, значно менш комфортна. Якщо вам почнуть регулярно приходити сповіщення, ви раптом побачите цей масштаб. Як часто різні структури цікавляться вами і в який момент це перестає бути сервісом і починає відчуватися як вторгнення. Це як постійна присутність у вашій кишені. А тепер, що ж робити, якщо сповіщення в Дії все ж таки прийшло? Давайте без паніки. Частина запитів може бути абсолютно логічною: оформлення документів, соцвиплати, реєстраційні дані, звернення до ЦНАП і так далі. Потрібно завжди зіставляти з реальним своїм життям. Але якщо ви нічого не робили, а запит є, потрібно фіксувати скріншот, час, орган, мета. Далі офіційний запит, на яких підставах звернулися до ваших даних. Якщо у відповідь тиша або формальні відписки, є механізм скарг через омбудсмена з прав людини. Це не про те, що всіх посадять, це про мінімальний контроль над тим, де і хто до вас лізе. І тепер, друзі, друга тема, не менш показова – Viber. Сьогодні це вже не просто месенджер, це середовище, де вам пишуть Служби, банки, інвестори і просто дуже наполегливі добродії. Масово, агресивно, і багато хто досі поводиться так, ніби це неминуче зло. І, друзі, є дві кнопки, які реально знижують рівень тиску. Перше, це потрібно вимкнути статус онлайн і прочитано. Це можна зробити в налаштуваннях конфіденційності. Коли нав'язливі або підозрілі контакти перестають бачити, чи ви в мережі і чи прочитали повідомлення, у них зникає важіль тиску. І так, ви теж перестаєте бачити ці статуси в інших. Це чесний обмін, і повірте, він того вартий. Друге, це є двоетапна перевірка. Це прям must have. Без коду і пін-коду ніхто не зайде в ваш аккаунт з іншого телефону. Особливо критично, якщо вам колись прилітали дивні смс або були спроби перевипуску вашої сім-карти. І це, до речі, стосується не тільки Viber, а й Telegram. Двоетапна перевірка повинна бути включена у вас обов'язково. І один з основних методів забезпечення себе в безпеці від шахраїв – це банально, але не потрібно ні в якому разі переходити за будь-якими підозрілими посиланнями. До прикладу, якщо вам знайома пише: "Перейди, будь ласка, по силочці, проголосуй про мою дитину на якомусь там начебто конкурсі". Такі повідомлення дуже часто приходять українцям по сьогоднішній день. І знайте, що це працюють аферисти. Вони взламали аккаунт вашого знайомого чи вашої знайомої і від її імені надсилають вам фішингові сайти. І якщо ви перейдете на них і авторизуєтесь через Telegram, ваш аккаунт Telegram зламають, ну або ж Viber. І далі, в принципі, стандартна схема: будуть писати знову ж таки від вашого імені до ваших знайомих, просити позичити кошти або перейти по різним посиланням, проголосувати за вашу дитину чи племінницю. І в таких випадках спасти може лише двоетапна перевірка. Якщо ви встановите код, ніхто з зловмисників, не знаючи цього коду, не зайде на ваш аккаунт. А тепер ще чотири налаштування, про які багато хто навіть не знає. Перше, Message Request. Усі повідомлення від незнайомців летять в окрему папку, а не в основні чати. Спаму в такому разі стає набагато менше. Наступне — контроль додавання в групи. Щоб вас не закидали в оголошення, виплати і класичні шахрайські болота. Далі приховування фото профілю для незнайомих. В принципі, дрібниця, але мінус один спосіб пробити вас. І останнє — це приховані чати з паролем. Якщо телефон загубили, відібрали чи просто взяли в руки, ці чати не лежать на поверхні. І все це можна зробити в налаштуваннях конфіденційності вашого додатку. І, друзі, мій висновок простий і не дуже приємний. Сповіщення в Дії – це як димова сигналізація. Вона не гарантує, що пожежі Не буде. Але якщо ж уже хтось підпалює, ви хоча б це побачите. Так, з винятками, так, не ідеально, але це вже, ну, такий мінімальний крок. Ну а Viber та Telegram – це взагалі історія про те, що 90% вашої безпеки не про спецслужби і не про хакерів. Це про ваші налаштування, про вашу уважність, про ваше небажання бути зручним об'єктом. І знову повторююсь, обов'язково налаштовуйте двоетапну перевірку у Viber та у Telegram. Без коду ніхто з зловмисників не зайде на ваш аккаунт. І, звичайно, не переходіть по підозрілим посиланням. І тепер, друзі, хочу вас спитатися, чи вам уже приходили схожі сповіщення в Дії? Якщо так, то хто та що запитував? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І стосовно Телеграму та Viber. Чи у вас досі все як було, чи вже взяли контроль у свої руки? Також можете написати про це. Бо поки ви цього не зробите, хтось інший зробить це за вас. На жаль. Тож, друзі, свої думки пишіть в коментарях та не забудьте підписатися, якщо ще не зробили цього. І пам'ятайте, коли ми разом, усе буде 4.5.0.